Вітаю вас, друзі! Ми з вами не бачилися аж цілих 10 місяців. І чому я не записував ці 10 місяців відео? І інколи мені пишуть про те, коли будуть нові відео, що трапилося і все таке інше. Але я так думаю, знаєте, що трапилось за ці минулі 10 місяців на ринку нерухомості в Україні? Ну, мабуть, наші забудовники почали будувати. Та начебто й ні. Мабуть, ціни впали значно або значно зросли. Та також начебто ні. Чи іпотека, може, запрацювала, що змінила ринок, чи, може, якісь нові варіанти заробітку для інвесторів на ринку нерухомості з'явилися. Ну, по факту, давайте будемо відвертими. За ці 10 місяців на ринку не відбулося нічого зовсім. Тобто якась мишина возня, якісь новини, якісь плани, якісь щось, але по факту все так і само. Більш того, навіть іпотеки стало значно менше, яка все ж таки тримала цей ринок. І, в принципі, ринок повністю навіть не замер, а замерз. Тобто все повністю зупинилося. Ну а оскільки я веду цей канал все ж таки як хобі, нема ніякого професійного інтересу в ньому, ніякого заробітку, відповідно, не було в мене ніякого інтересу і не було ніяких відео. Але наразі все ж таки на горизонті замаячила все ж таки можливо якась зміна, можливо, щось кудись почне рухатися, можливо, щось все ж таки трапиться і закінчиться ця війна, і ринок почне зростати, ну або навпаки падати. Про це ми будемо дійсно цікаво будемо розмовляти і будемо відслідковувати. Але наразі маємо те, що маємо, і потрібно перш за все мені самому для себе підвести певні підсумки, підвести певну риску під тим, що вже пройшло, подивитися в те, що можливо далі буде. І тому наразі я все ж таки планую позаписувати декілька відео. І, до речі, в мене було щодо в цілому ринку, щодо планів, в мене була ідея на початку ще 2024 року записати відео про стан первинки у місті Києва, про те, як почуваються себе наші найбільші забудовники. І цікаво, що я навіть накидав певний план цього відео, я оновив дані на сайті «Кто строит». До речі, ось він, якщо ви забули, є такий. Я, до речі, забув про нього також місяців на 10 мінімум. Так ось, я зробив цей план, оновив дані і не записав те відео. Ну, знову ж таки, чомусь не хотілося мені це робити, не було якоїсь наснаги на це, да й сенсу я не бачив. Так ось, і тут я вирішив все ж таки, ну, на кінець 24-го року потрібно підвести певні підсумки, як почувають себе найбільші забудовники Києва на кінець 24-го року, тобто як вони пройшли ці майже 3 роки війни. І ось я дістав той план, я подивився на результати і кинувся трішечки все ж таки оновити, що відбулося за ці 10 місяців на ринку, і оновити сайт «Кто строит».
Так ось я вам скажу, що за 10 місяців не змінилося зовсім нічого. Ось прям взагалі нічого не змінилося, ні в кращу сторону, ні в гіршу сторону. І в принципі, якщо ви не хочете далі дивитися це відео, то це все, що вам потрібно знати, що за 24 рік на ринку не змінилося нічого. Все, крапка, закриваємо двері, вимикаємо світло. І, до речі, коли я кажу, що не змінилося нічого, це так само стосується і того, що було в тренді до 24-го року. Це так само хом'ячків заганяють у незрозумілий бетон Карпат. Це там так само незрозуміло, що буде з нашою демографією, незрозуміло, чи буде потрібен взагалі цей бетон, в якому регіоні він буде потрібен і в якій кількості, і чи взагалі хтось тут залишиться, чи останній виключить світло на кордоні і закриє двері. Це також все незрозуміло до сих пір і залишається. Ну а для тих, хто все ж таки хоче послухати мою суб'єктивну балаканину, я поділюся певними спостереженнями за ці 10 місяців, які мені здалися самому для себе цікавими. Ну, перш за все, це те, що я для себе відкрив в такому, знаєте, прийнятті моральному, це те, що оренда – це ну, взагалі не цікава історія. Ось прям взагалі не цікава історія. Давайте так, якщо не обманювати самого себе, то на сьогоднішній день оренда в місті Києві, ну, я думаю, в більшості більш-менш живих міст України, десь дає в середньому 5% річних чистими, ось прям чистими. Це якщо не обманювати себе. Звісно, хтось каже, що я купив квартиру ще там в 19-му на котловані, і в мене оренда дає 12%. Але це самообман, знову ж таки, тому що цю квартиру можна сьогодні продати за 20 річних прибутків і перекластися в щось більш дохідне або менш трудозатратне. Тому що коли кажуть про оренду як пасивну історію, то це також неправда. Ви можете взяти там 10 квартир під оренду, під управління орендою і подивитися, наскільки це пасивна історія. І навіть якщо вам пощастило з якимось орендатором, який там не вимагає від вас нічого, то на протязі там 20 років, повірте, у вас будуть різні орендатори і будуть навіть такі на падаючому ринку, за яких ви будете триматися, а вони будуть вам кожний тиждень там викликати, щоб ви в них лампочки міняли. Тому це, ну, не все ж таки не дуже пасивна історія, якщо бути відвертим. Далі, якщо бути зовсім відвертим з цими 5%, потрібно враховувати амортизацію ремонту, потрібно враховувати простої. До речі, нагадаю, на сайті «Кто строит» є калькулятор дохідності оренди, яким, ну, я дивлюся по статистиці, доволі часто люди користуються. І ось там я за замовченням поставив оцей ползунок на рівні 10% – це амортизація і простої. Тобто їх потрібно також враховувати. Далі часто себе оманюють тим, що ось в мене новобудова, перша здача, ось я здаю там по максимуму, по верхній планці ринку, і я рахую оцю дохідність на протязі всіх там 10 чи точніше 20 років, якщо в наших цифрах брати. Так ось це також невірно, тому що поки новий будинок, поки новий ремонт, в ньому всі хочуть жити, в ньому верхня планка оренди, в той час, коли сусідній будинок, якому вже 20 років, оренда буде зовсім інша. Тому більш логічно брати оренду на протязі 20 років, це як середня між сьогоднішньою новобудовою і отим будинком поруч, якому 20 років, якому оренда все ж таки нижча. Ну і варто брати, звісно, на сьогодні це ризики взагалі володіння київською там, чи львівською, чи ще якоїсь нерухомості. Перш за все, безумовно, це військові ризики, і їх також можна оцінити чітко в цифрах. Ви звертаєтеся до страхової компанії, яка надає послуги по страховці вашої нерухомості, і ту ставку річну, яку вони вам запропонують заплатити, ось їх потрібно вираховувати з вашої дохідності. Ну, ми вже мовчимо про податки, тому що податки потрібно платити з усіх видів інвестицій. Так ось, якщо оце все скласти докупи, то виходить десь, ну, реальних 5% оренди від того, що я зараз беру гроші, іду на ринок, купляю квартиру і починаю здавати її в оренду. Так ось 5%. 5% означає, що ті гроші, які ви вклали в квартиру, до вас повернуться на протязі 20 років. Що таке 20 років повернення інвестицій? Ну, якщо провести аналогію з котлованами, з яких ми з вами всі починали на цьому каналі, то давайте для прикладу візьмемо 2019 там рік, коли ще ціни на котловани не зросли до неадекватних, як це було в 2021 році. Так ось в 2019 році ми з вами недосвідчений взагалі інвестор, не дивилися ніякі «Кто строит», не дивилися, не читали нічого. Ми просто взяли там, грубо кажучи, 300 тисяч доларів і пішли, вирішили купити 3 котловани у різних забудовників, ну тому що слово диверсифікація ми десь почули і вирішили, купимо у різних забудовників, плюс-мінус в одну ціну всі 3 квартири, але щоб були менші ризики, різні забудовники, різні комплекси, різні строки здачі і так далі. І так ми в 2019 році успішно сходили в відділи продажів, віднесли свої гроші і чекаємо. Безумовно, настав 22 рік, безумовно, настали всі ці військові ризики, безумовно, зараз ринок стоїть, безумовно, більшість забудовників, як мінімум в місті Київ не будує, ну і загалом на більшій території України. І ось ми, здається, попали, прямо по повній попали. Але у нас, давайте нагадаємо, у нас горизонт 20 років. Тобто від 2019-го 20 років це 2039. В масштабах нашої країни це взагалі вічність. Так ось давайте Прикинемо так, що із трьох наших квартир один забудовник взагалі збанкрутував, закинув, нічого не побудував, і ми повністю списали цю інвестицію. Ну, тобто ми попали, скажімо так. Інший забудовник, другий забудовник, він також зараз нічого не будує, взагалі все завмерло, але все ж таки об'єкт там більш-менш якісь активи є у забудовника, якась ім'я є. Після закінчення війни він все ж таки повертається, чи під його іменем хтось повертається і добудовує цей будинок. Ми також попали, тому що замість обіцяних там 3 років нам цей будинок будували 10 років, тобто це прямо капець-капець, яка невдала інвестиція. Ну, а третій котлован, який ми з вами вклали, його будували аж цілих 20 років. Ну, це прямо капець, погодьтеся. Це можна вже було тричі списати цю інвестицію, але тим паче ми сиділи на дивані, нічого не робили, через 20 років нам все ж таки віддали цю квартиру. З точки зору цін відносно 2019 року котлованів, ну, я думаю, реальною картиною, що наші дві квартири, які нам здали, виростуть в ціні на 100% кожна. Тобто подвоїться в ціні, як готова вже з документами. Так ось, через 20 років, маючи на руках одну списану повністю квартиру збанкрутувавшого забудовника і дві здані квартири, через 20 років ми маємо ту саму дохідність, що ми одну квартиру здавали всі ці 20 років, шукали орендарів, міняли їм лампочки, платили комуналку, приймали, слідкували, щоб вони вчасно кожного місяця заплатили, ну і так далі, і тому подібне. Ми 20 років, інвестувавши в котловани, не робили нічого. Ми один раз принесли гроші забудовнику і більше нічого зовсім. І дохідність ми отримали ту саму. Тобто, як бачите, цікавість оренди, вона дуже-дуже-дуже спірна. І тому я, знаєте, за цей рік, за 24 рік, декілька разів дійсно намагався підходити до ринку з точки зору, а чи не купити щось, не перевкластися в щось під оренду. Так ось я вам скажу, ну, знаєте, це в мене емоції все ж таки, тому що мене тягне до нерухомості, мені це цікаво, мені здається, це прям, ну, чимось, знаєте, таким емоційним. Але раціональність все ж таки брала гору, незважаючи на те все, наскільки я це хочу, я дивлюся на ці цифри, я не можу зрозуміти, навіщо це робити, враховуючи всі ризики, що навіть якщо все складеться супероптимістично і вона виросте сама в ціні, сама нерухомість вдвічі там на протязі наступних 10 років чи 20 років, ну все одно воно того не варте з точки зору співвідношення дохідності до ризиків. І в цей момент раціональність перемагала, я йшов там з точки зору знову ж таки раціональності, логічно було взяти ці гроші, віднести на Interactive Brokers, купити облігації Сполучених Штатів Америки з нульовим ризиком під 4,5%, не робити нічого, отримувати 4,5% гарантованих кожного року в доларі.
І не мати ніякого клопоту. Ну, звісно, це в ідеальному, беземоційному, знову ж таки, світі. Звісно, я не ніс гроші в облігації, бо це дуже, дуже скучно, бо це мало дохідно, як здається. Ось чомусь оренда під 5% це нормальна дохідність, а облігації мало дохідно, тому, звісно, там більшість емоційних інвесторів вони несуть в акції, хочуть більше заробити, більше відчути якихось емоцій. І я так само роблю, ну, тому що я ще не досить досвідчений інвестор, щоб все ж таки підходити до цього беземоційно. Але по факту, чому я про це розказую? Тому що саме емоції, мені здається, саме оця накатана дорожка до нашої нерухомості і штовхає ще людей до того, щоб купувати інвестиційні квартири, купувати під оренду. Ну і ще одне спостереження, яке я відкрив сам для себе в останні 10 місяців, це було те, що, знаєте, раніше я все ж таки дивився виключно за первинкою, мені вторинка взагалі ніколи не цікава була. Ну, крім, можливо, комерційних приміщень, які я дивився на перших поверхах. Так ось, я в цьому році почав дивитися все ж таки на готову вторинку в старих будинках, з ремонтом, без ремонту, в центрі, не в центрі і таке інше. І в більшості випадків, чесно, я не розумів ціну цієї вторинки. Тобто я не розумів, чому я повинен віднести ці гроші за старе житло. Якщо по сусідству можна купити новобудову, да, без ремонту, але якщо зробити там середній ремонт, то вона в ціні вийде не набагато дорожче, ніж по сусідству це все старе. Що таке старе? Навіть якщо це Сталінка в центрі, навіть якщо більш-менш відремонтований під'їзд, але все одно він старий. Там старі комунікації, там багато сюрпризів, коли ви піднімете підлогу і що ви там знайдете. Там багато нюансів по сусідам. Який потенціал там цього житла, цього відремонтованого якось під'їзду через 20 років. І перш за все, знову ж таки, який потенціал тих сусідів, які поруч з вами, чи скинуться вони на наступний ремонт під'їзду, чи скинуться вони на генератор і таке все інше. Все ж таки в новобудові з цим в більшості випадків, не в 100%, але все ж таки з цим трішечки краща ситуація. Там сусіди ваші будуть трішечки більше схожі на вас, і тому потенціал зростання як оренди, так і ціни в більш-менш новому житлу все ж таки, мені здається, буде зберігатися. Це як в Польщі. Якщо подивитися на їх статистику зростання нерухомості в Польщі, то вже багато останніх років первинка зростає майже вдвічі швидше, ніж вторинка. Тобто люди, як не крути, а гаманцем вибирають саме первинку, саме нове Житло. Ну і третє спостереження за цей рік – це все ж таки я більш детально занурився в ситуацію з первинкою в місті Києві, з ситуацією з тим, як почувають себе який забудовник, і це, мабуть, найбільш цікаве і для мене, мабуть, і для вас, тому я це зробив у вигляді окремого відео. Наступне відео вийде якраз по первинці Києва, про те, як почуваються себе забудовники, про оновлені дані на сайті «Кто строит», про середню затримку, про це все буде якраз в наступному відео. Ну і саме найголовніше, безумовно, я цього чекав 10 місяців, мабуть, найбільше. Можливо, багато хто з вас чекав цього. Це все про срачі в коментарях до моїх відео. Я дійсно скучив за вами коментарями, за вашими коментарями, тому приходьте, безумовно, всі в коментарі, навіть ті експерти ринку, які там з перших днів війни писали, що завтра в нас буде НАТО, ЄС, ціни в 5 разів виростуть і потрібно вже купувати сьогодні, бо завтра буде в 5 разів дорожче, особливо карпатську нерухомість, бо вона взагалі буде дорожча, найдорожча нерухомість у світі. Тому навіть цих експертів я буду радий побачити у коментарях. Пишіть, подискутуйте зі мною, подискутуйте з іншими. Ну а ми з вами побачимося в наступних відео. Всім пока-пока!